Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. У нас тут крики, йшла боротьба. Малята хотіли сати, але вони таке кричать, ніби їх тут ріжуть. І мальвінка зразу встає. Вони починають бушувати, і вона зразу встає. Сьогодні я хочу проколоти ще раз від глистів. Такий препарат Профеверм 1%. Тому що вже через 3 тижні потрібно буде відлучати цих малят від мальвінки, а в мене немає приміщення, нема клітки, куди їх відлучати. Перша клітка буде йти ось ця на здачу. Можливо, ще щось там буду різати, не знаю ще як воно буде в майбутньому, але перша клітка йде ця, тому що вони тут більші і клітка більша. Ну, зараз я їх цього разу важити не буду. Я докинув ваги приблизно. Ну, я думаю, у них так 120-125 кг мають. І зараз проколю від глистів, щоб ще за цих 3 тижні щось вони в мене трошки набрали. Так як того разу я проколов, і кабан за 3 тижні ще 35 кг набрав. Ось так. Ця льошка була б гарна на свиноматку, така канторша. Не знаю, я кину в інтернет, може хтось когось зацікавить. Така вона гарна льошка. Бо тут ця канторша, то тут глиста, тут нема що. Воно таке якесь мале. По довжині ніби й таке, по висоті також, але бере висоту. Це саме, а ні, не саме менше. Ну що ж, буду проколювати. Проколов я вже своїх свиней від глистів. Це вже крайній раз, вже більше їх не буду від глистів колоти, тому що буду продавати і буду різати.
Хіба що ще ось цей загиблик. Цього загиблика, то це я для себе вже лишаю, десь він піде аж, мабуть, що аж на Пасху. То що воно таке. Ось так. Є ще ось така льошка. Така і така льошка. Ну, якщо може кого цікавить, хто хоче на плем'я взяти, можете телефонувати. Номер, якщо потрібно, я залишу. Можемо домовитися, хто недалеко. Але ось ця, як я говорив, ця канторша. О, і навіть не видно вона так в тіньочку. То вона, я думаю, була б непогана льоха на плем'я. Я б залишив, ну, можете спитати, чому собі не залишив. Залишив, але в мене немає місця, де тримати. У мене ось тут цих дві клітки, де на відгодівлі. І тут одна, де мальвінка. Ось так. Якщо в майбутньому я планую щось побудувати більше, то тоді будемо щось більше залишати і збільшувати наше господарство. Залишив без цих, тому що мальвінка як свиноматка мені сподобалася, вона і тиха, і нормально веде, і молоко є. Мені подобається. Вона трошки покашлює, тому що її також потрібно проглистувати. Але зараз поки що суд поросята, то я не буду її глистувати. Це вже коли я вже відлучу, тоді я її вже проколю. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє невеличке таке відео. Всі повтомлювалися, бо бігали по клітці, тікали від мене і вже лягають відпочивати. Ну що ж, на все добре. Кому сподобалось, пальці вгору, підписуємося на канал. Всього найкращого.